Привіт, друзі! Це чергова серія мого F G Vlog. Сьогодні доволі цікавий автомобіль, хочу вам показати і про нього трошечки розказати. Це австрійський Pinzgauer, це доволі серйозний позашляховик. Він є в різних абсолютно версіях. Він працює як в армії, так і в евакуації, так і в пожежній безпеці. Також є і цивільні версії, броньовані, не броньовані, на різному шасі. Одну з них ви зараз зможете побачити в цій серії F G Vlog, друзі. Назву Pinzgauer ця машина отримала від рогатої звірушки. Вона є як чотири на чотири, так і шість на шість. В даному випадку бачимо шість на шість. Це справжній позашляховик, всюдохід. Кажуть, що дійсно вона непогано розбирається з яким-небудь бездоріжжям. Повністю броньована. Це евакуаційна машина. Зараз ми подивимося, як там вона все виглядає всередині. Дивіться. Ось так. Бачите, ноші є. А тут е, також диван є. Ну і можна сюди різну апаратуру, я думаю, що інсталювати, і ця машина буде вже рятувати життя. От. І виконувати свою основну функцію. Хочу додати, що Pinzgauer, це ну, не сучасна машина, вона почалась, почали її використовувати, здається, що в вісімдесятих роках, але такі машини ще досі стоять на озброєнні, наприклад, британської і австрійської армії. І це значить, що а, вона доволі ефективна, от, і не ламуча.
Pinzgauer – це високопрохідні багатоцільові автомобілі, які розроблені для військових та цивільних цілей. Розроблений наприкінці шістдесятих років, а активного використання набув у вісімдесятих роках. Спочатку вироблявся австрійською компанією Steyr Daimler Puch із міста Грац. Згодом почалися поставки до британської армії. Ну а ще через якийсь час автомобіль став серійно на конвеєр. Саме автомобілі з Туманного Альбіону і почали з'являтися в українській армії. В світі платформу Pinzgauer назвали справжнім Лего, адже цей автомобіль використовується в різноманітних структурах і відомствах, наприклад, в поліції, в пожежній безпеці, в армії, в швидкій допомозі і навіть в цивільних цілях. Адже самі посудіть, кути заїзду-з'їзду тридцять вісім і сорок п'ять градусів. Глибина броду, який може проїхати Pinzgauer, сімдесят сантиметрів. Бічний ухил сорок шість градусів. Автомобіль може спускатися із стіни триста шістдесят міліметрів.
Ну а зараз більш детально роздивимося броню нашого Pinzgauer. Як бачимо, двері тут броньовані, скло теж з броні, товщина листа біля десяти міліметрів, це значить, що вона точно тримає стрілкову зброю. Компоновка салона стандартна для військової техніки, багато місця і мінімум зручностей. Як ми бачимо, є тут автоматична коробка передач, ну і все, що потрібно для військових і евакуаційних цілей. Ну а зараз трохи технічних характеристик. Під капотом нашого Pinzgauer ми маємо дизельний двигун об'ємом два і п'ять виробництва Volkswagen, який видає сто двадцять кінських сил, з яким працює чотирьохступеневий автомат від компанії зет еф. Автомобіль здатний розігнатися до швидкості сто десять кілометрів за годину та має кліренс у тридцять шість сантиметрів. Ну а зараз ми побачимо, як Pinzgauer виглядає в салоні. Як ви бачите, тут стандартна така військова компоновка, але головне, що тут є броня, хоч і мінімум комфорту, хоча тут це не головне. Як ви бачите, тут є автоматична коробка передач, такий стандартний тонке кермо, ну і мінімум приладів – це паливо, швидкість, ну і акумулятор. Є ось такий ліхтарик, ну а ця ручка відповідає за поворот прожектора, який знаходиться на даху нашого Pinzgauer. Дуже дивно виконана система опалення в цьому автомобілі. Як ви бачите, воздуховоди обтягнуті в такий спеціальний матеріал, щоб водій і пасажир не бився об них головою. Ось тут зверху теж є один з воздуховодів. Можна сказати, що в автомобілі буде доволі тепло, але ніякої естетики.
Зверніть увагу на місце в салоні. Дивіться, я випрямляю ноги повністю. Дуже багато місця, доволі комфортно. Є ось така ручка, щоб триматися, як будемо автомобіль під, підпригувати. Що ще потрібно? От. Ось так. На цьому все. Сподіваюсь, що а, це коротке відео вам сподобалося. Єдине, що я очікую від вас а, ваших реакцій. Це може бути як підписка на канал, це може бути обов'язково лайки, ну і, звісно, коментарі. Задавайте питання, буду на все відповідати, намагатися, звісно. Ну і чим більше буде лайків, чим більше буде реакцій, тим більше подібних відео буде з'являтися на нашому YouTube каналі First Gear Show. Всім па-па!